Ми посилаємо щирі і теплі привітання, а разом з ними найдобріші побажання. Дитсадок наш любий довго хай існує. Дітворі маленькій щастя миті дарує.
Сьогодні радість в нашому садочку, сміх ллється з вікон і дверей. Отож зібрались ми у дружнім колі, бо садок святкує свій найкращий день. З днем
народження! З днем народження, твоє! Привітаю тебе!
Щастя, радості, добра, хай садок наш процвіта.
Хай буде весело сьогодні і пісень луна віночок. День народження сьогодні святкує наш дитсадочок. З днем народження!
Наш дитячий садок – це віночок з квіток. Кожна квіточка в нім неповторна.
Це весела ріка, гомінлива, дзвінка, це казок і пісень світлий човник.
Це частина душі, що вкладає в дітей вихователь щодень, щогодини.
Це наш берег надій, сподівань і мрій. Ми майбутнє нашої країни.
Свій день народження святкує дитсадок. Нехай це свято не таке вже й пишне.
Ми ковалі надій, бажань, думок, тож хай нас Бог ніколи не залишить.
Розквітай наш дитячий садок, світлих мрій і надій світлиця, хай сіяють усмішки діток, тепле сонце румянить їм лиця.
Дитсадочок дорогенький, як рідненький дім. Всім хлоп'ятам і дівчатам дуже добре в нім.
Завітало свято до нашого дому. Треба привітати всіх, хто живе у ньому.
Вітаємо!
Ви прийміте щирі теплі вітання, разом з цим найкращі побажання.
Що таке наш дитсадок? Це гра, розвага і танок. У ньому діти не нудьгують, а разом залюбки танцюють.